Мамка, лягай спати, чого не спиш?
Та щось не спиться, якась тривога така.
Та все буде добре. Давай, ми вже спимо. Ну, і чого ти не спиш? Мусік, ану швиденько спати, а то мамі заважаєш спати. Я ще трошки поїм, і щось проголодалася. Ой, я бжора, їсть, їсть. Муська, не тявкай. Мамка не може заснути.
Та хай поїсть сонечко.
То хай, скільки ж можна їсти. Швиденько спати. Та й то, почекай. Мамка, чого тобі не спиться?
Та щось так якось не можу заснути.
То ми ж тебе не будемо. Я вже наїлась, я готова. Сонька, дивіться, я тут хочу прилягти біля мамки. Место зайнято, треба раніше приходити. Що значить раніше? Я раніше ще була не наїджена, не готова до спання. На, ну давай, спать лягай. Зараз примощусь тільки. Біля мамки тепленько, і біля тебе тепленько. Сунься, сунься, Сонька. Ой, та не чупись там по мені, лягай спати, Муся. Ой, ай, мось, ой, я добренько, теплесенько, всім спати.
О, всі сплять, і Мусічка спить, і сонечок спить. Ех, і не будять, а спати щось не можеться. Да, якась тривога тут точно.
Мамка, спи, не заважай, не світи в очі. А, мамка, ти мені в очі насвітила, і я щось не можу заснути так само, як і ти. Та вже й нема коли засинати. Уже 6:00 ранку, мамка, бач, ми тебе не будили. І всі хай знають, що ми тебе сьогодні не будили, а навпаки, це ти нас цілу ніч будила.
А що я пороблю, як мені не спалося? Так, що там? О, тривога. Зрозуміло, чому я не могла заснути. Наші браття, в кавичках, повзлітали.
І чого, мам? Сьогодні субота, надіюсь, все буде добре, відпочинеш. Але прапор треба підняти. Давай, відкривай двері. Муська, за мною, вперед, на підняття прапора. Адже ми не скорені, ми все одно його піднімемо, так? Тож так.
Які ж ви мене хороші, підбадьорюєте мене і всіх. Ну, пішли.
Щось на вулиці мокрувато, але дощика немає. Вітерець якийсь, а на термометрі +2. І прапор у суботу піднято. Всіх вітаю з цим днем. Надіюсь, все буде добре, ми переможемо. Ваш Сонік, цямки-бомки, пока. Муся, цямки-бомки, пока. Сонік, Сонік, я за тобою. Почекай мене.